Усім доброго дня! Сьогодні я знімаю огляд на одну з моїх колод Таро. Це найновіша колода, яку я придбала. Вона коштувала трохи більше 1000 гривень. У цьому якби міні-випуску, тому що пам'яті не дуже багато, я покажу вам старші аркани. Отже, Таро називається Jack-o'-Lantern tarot, тобто Таро Джека Гарбуза. У нас тут на обкладинці зображений ось такий гарбузик. Збоку йде імітація, мабуть, під дошку Уіджі. Сонце, зорі, також назва колоди. Тут у нас зображена одна з карт мечі. Тут те ж саме. Написано, що це колода Гуліано Коста і видавництво Лос Карабео. Це дуже добре видавництво, одна з моїх найулюбленіших колод теж цього видавництва. Тут також написано, що в наборі 78 моторошних карт магічних та інструкція. Але інструкція то таке, тому що вона є тут на декількох мовах, на жаль, не українською. Англійська – це найближче. Російської, якоїсь польської, білоруської ніякої нема, тільки англійська. Ось така ось не дуже корисна книжечка, як завжди, з дрібним шрифтом. І колода карт. Треба, мабуть, почати з рубахи. Рубаха являє собою ось таку картинку. Тут є гарбуз, квітки гарбуза, що не дуже часто зазвичай малюють у колодах, пов'язаних з Геловіном. Тут є також сови, кажан, але я не розумію, до чого тут сови, мабуть, як моторошні створіння. Перша карта – це таке обличчя колоди, ну, вона якби не використовується у розкладах, це просто як прикраса, можна сказати. І ось пішли старші аркани. Отже, дурень. Дурень тут зображений, ну, мені більш-менш подобається. У нього гарбуз замість голови. Вираз обличчя на цьому гарбузі він досить такий тематичний, якраз для карти дурень. Тут є і собака, і ось така катомка, з якою він мандрує. До речі, замість катомки тут кажан. І ще тут є обрив. Це нормально, тобто це звичайнісінька карта дурня. Саме так її зображають у класичних колодах. Ну, що сказати, видно, що над цією картою автор попрацював. Далі у нас йде карта Маг. І знову ж таки, традиційно для цієї карти ми можемо побачити тут меч, пентакль, кубок і ще ось вона, палиця жезл. Тобто всі чотири масті під владою мага, він тримає у руці скіпетр.
Дуже дивно ось це з совою зображення, але мені подобається стіл з кісток. На задньому плані у нас тут хмаринки, звикайте, це такий стиль усієї колоди. І хоча вона називається Jack-o'-Lantern, це насправді не дуже геловінська колода, вона така, ну, вона своєрідна. Далі в нас йде Верховна Жриця. На цій колоді чомусь є літери B та J, ось вони ось тут намальовані. І це дивакувато. В іншому карта нормальна. Ось ми бачимо тут гарбузика, бачимо щось схоже таке на пташку або кажана. Знову ж таки гарбузи, гарбузи. Сама ця жриця сидить на троні, у неї навіть є півмісяць на грудях. А півмісяць – це одне з ключових зображень жриці, воно має бути на карті. Чомусь тут лише у одній чаші горить сонце, я не знаю, з чим це пов'язано. Але, ну, нехай буде це рішення автора. Далі в нас йде імператриця, також є гарбуз. Оця ось дивина, я не знаю, що це обличчя, яке лізе з гарбуза, і з нього тече якась річка. Мітла, що натякає нам, що ця імператриця відьма. Також мені дуже подобається ось цей кажан, який обвив її трона. Є таке, як це сказати, капелюх, але він більш схожий на чаклунське або якогось астронома, а не жриці. Дуже дивна палиця, дивна, але гарна. Знову ж таки, ліс, хмаринки дуже гарно намальовані. Ось цей щит з якоюсь птахою з крилами кажана і дивна штука на ньому. Я не знаю, що це, але нехай. Чому я кажу так багато доброго? Тому що є карти, які мені тут не подобаються. Ось це йде імператор. Чомусь тут з'являються грифони, я не розумію, барани. Ну добре, барани це ще якось. А ось грифони ці грифи мені не подобаються. Є також ось такий маленький щит. Знову ж таки, ось тут гарбуз. І ось ці капці його мені нагадують п'ятих героїв меча та магії. Там у вампірів були точнісінько такі чобітки. Отже, є ще в нас знову якийсь баран, є така, як символ влади, я не знаю, як він називається, але замість кулі тут гарбуз. І у нього таке суворе обличчя, але гаразд, це імператор, у нього може бути суворе обличчя. Далі йде ієрофант або Верховний жрець, як його ще називають, теж дуже гарна пророблена карта. Подивіться, ось тут чорні коти, тут якісь обличчя дивні, люди, які прийшли до нього за порадою. На одязі в нього два, як це сказати, жнеця, це не смерть, тому що смерть одна, це два жнеця, які якби вклоняються йому. Тут у нас є і око, і усі ключі щось відсилає до масонів, якийсь восьминіг на задньому плані. Тобто тут дуже багато окультних символів. І навіть дерево, подивіться, дерево як людина. Тобто це дуже добре зображення мага, ось мені подобається.
Зображення ієрофанта. Далі у нас йдуть коханці. Ось самі коханці мені подобаються так. Задній план ось подобається. Цей місяць, гарбузик, замок, усе добре. Ось я не розумію, що це таке. Коханці — це карта двох людей зазвичай. Тобто, ну, вона більш не любовний трикутник показує, а саме коханців. Тобто пару, у якої може щось скластися у шлюб, а може й не скластися у шлюб. Двох, не трьох. Ну і це третій, це він, якщо що не у трикутнику, він якби вища сила, але це якась дивакувата вища сила, в нього крила кажана, обличчя людини, знов гарбуз на голові, якесь дивне сонце. Тобто верхня частина карти мені не подобається, на відміну від нижньої. Далі у нас йде колісниця, чорна коняка, біла коняка, усе добре. Обличчя ось цієї жінки, її шолом мені не подобається, а все інше чудово. Ось тут знову три гарбузи. Ну, в цілому гаразд, непогана карта, можна її використовувати. Далі йде сила. Тут мені дуже подобається задній фон, як намальоване дерево. Обличчя у лева, як у кота, знаєте, якого потягли фотографуватися. Він такий: пустіть мене, пустіть, я вам не домашня кицька. Ну і ось ця жінка, наче його господарка, яка намагається його вгамувати. Ось це обличчя лева, воно таке трошки комічне, воно цю колоду робить, ну, не дуже серйозною. Жінка в цілому норм. Я не можу сказати, що це прям дуже гарно, але норм. Ось наступна карта мені дуже подобається. Це карта відлюдника. Ось. Тут усе прекрасно. Знову ж таки, автор над цією картою дуже сильно постарався. Ви подивіться, тут є скелет, який плаває у небі, наче ти йдеш у потойбіччя. Тут є така невеличка келья на задньому плані, наче він йде кудись подалі від усіх молитися. І сам цей відлюдник з ліхтарем у монашій рясі, на палиці в нього, до речі, кажан. Дуже атмосферна карта, і по ній видно, що людина йде відлюдником, що вона йде від усіх, щоб, ну як сказати, поринути у власні якісь роздуми, знайти себе чи щось таке. Тобто ця карта добре пророблена. Далі йде трошки прибацана карта, це колесо фортуни, яке чомусь тут називається просто колесо. Я не розумію, що тут в біса коїться. Ну ось у нас є добре колесо. Це колесо схоже на гарбуза. Ось тут знову гарбузи. Ну, небо таке саме, як у попередніх картах. Але що тут роблять оці крилаті істоти? Лев, бик, якась пташка схожа на фенікса. Я не розумію цієї карти. Тобто колесо фортуни, воно має показувати колесо, і навколо нього має бути щось добре і погане. Наприклад, у моїй улюбленій колоді там є чорна та біла постаті, які оточують це колесо. І це зрозуміло. Тобто колесо фортуни, Вона і не добра, і не погана. Тобі може випасти щось добре, а може щось погане. Ось ці карти цього не видно. Тут сидить якийсь чорт, не дуже схожий на чорта, він якийсь лисий. Сидить якийсь янгол і янгольські істоти, я не знаю, що це, навіщо воно. Ця карта мені не дуже подобається. Наступна карта — це правосуддя. Ось вона ще більш-менш дуже гарні терези ось у цієї людини. Меч теж дуже важливо. Тобто меч і терези – це основні атрибути Феміди і також карти правосуддя, я вважаю. Задній фон, ну, як ви бачите, він такий темний. Тому що правосуддя, ну, це зазвичай не дуже приємна карта. Ну, як сказати, для людини, ну, може, це якась кара або щось таке, справедлива відплата може бути. Ну і для людини знедоленої правосуддя може означати, що нарешті тобі всміхнеться удача, нарешті вже тобі прийде якась відплата за те, що ти витерпів, але це вже залежить від інших карт у розкладі. Ось ці черевики мені не дуже подобаються, клоунські, але все інше гаразд. Плащ, знову ж таки, сову пустили на одяг, я не знаю чому. Ну, горщика два, добре, нормальна карта. Ось наступна карта теж більш-менш гарна, це карта повішеного. Мені дуже подобається, як тут пророблено дерево, дуже подобається задній план, як поступово синій переходить у жовтий, це наче закат. Повішений висить догори дригом, його обличчя, ну, воно нам натякає більш, що він не хотів звести рахунки з життям, як дехто думає, тому що, ви бачите, він повішений за ноги, не за голову. Це більш натякає на якісь добровільні муки заради досягнення чогось. Взагалі нагадує мені про історію виникнення рун, але тут не до того. Це не про те карта повішеного. Взагалі вона означає підвішений стан. Тобто, якщо ви гадаєте, наприклад, на роботу, ніяких змін не буде. Якщо гадаєте на відносини, то також весілля не буде, розриву не буде, це підвішений стан. Ну, ось тут чомусь сова, якісь листя, але листя дуже схоже на кажанів. Це теж мені подобається. Загалом ця карта більш-менш нормальна. І знову дуже гарна карта, над якою автор постарався. Одразу видно, що є карти, над якими він працював довго, а є ті, над якими він працював для галочки, щоб були, тому що, ну, у колоді мають бути усі карти. Це карта смерті. І ви тільки подивіться, цей чорний кінь з червоною збруєю. У смерті коса, на косі сидить кажан, на косі сидить сова. І сама смерть у чорному балахоні з золотою пряжкою, вона ногу тримає на гарбузі. На задньому плані також ось відрубана чиясь голова, ще чийсь маленький труп, і ось ще один труп, і ось ще один, це цілих 4 трупи. І мені здається, це теж з якихось мастей, але я не певна.
Ось там сходить сонце. Ну і зазвичай смерть, як каже, що будуть переміни, якісь зміни у житті, але вони не на краще. Принаймні у моїй улюбленій колоді це саме так. А у інших колодах це зміни зазвичай, не завжди на краще. Тому тут це показано дуже добре. Мені здається, ось над цією картою автор дуже добре і довго працював. Далі у нас йде терплячість. Ось така карта. Знову ж таки, основний атрибут – це дві чаші. З однієї до другої переливають, намагаючись урівняти. Ну, добре, тут не переливають, але щось таке схоже є. Відображення промальовано, гаразд. Ось сама людина на цій карті, вона мені подобається. Її одяг, її крила, ось ця стрічка, тварини подобаються, гарбузи. Начебто усе гарно. Ну, може, ось це мені не подобається. Тут перехід не такий плавний з синього у жовтий. Усе решта гаразд, нормально. Одна дуже прибацана карта, я не знаю, чи автор хотів таке створити, чи ні, це карта диявола. Ну, тобто, формально тут усе є. Ось диявол, у нього навіть зірка перегорнута на лобі, ну, роги. Диявол, але якесь воно, ну, якесь дивакувате. Бачите, на задньому фоні тут виверження вулкану. Мені здається, це не диявол, а демон з Помпеїв. Є така картина, де прилітає якийсь Вельзевул до жителів Помпеїв. Ну і ось тут ще жінка з чоловіком. Як ми бачимо, тут ланцюги повсюди, тобто вони скуті цим дияволом, і цей диявол, він веде нас, ну, шляхом наших пристрастей, можна так сказати. Ось там ще є чорний замок, але, ну, карта в цілому непогана, якби не сам диявол. Ось диявол тут якийсь, ну, він трошки прибацаний, а усе решта наче добре. Далі у нас йде башта. Башта дуже гарна, з гарбузом. Ось ця блискавка мені щось нагадує, якусь пташку, але я не можу зрозуміти, що. Тут чорний дим, усе палає, усе руйнується, люди падають. Ну, десь так, 50 на 50, нормальна карта. Не така гарна, як, наприклад, смерть або відлюдник, та все ж нормальна. Далі дуже гарна карта у нас йде зірка. Зірка – це як надія. Ось єдине, що мені не подобається ось ці кушини. Вони якісь дивні, неначе їх хворий на голову малював. Усе інше, ось це зоряне небо, зорі, які падають ось тут, ось тут, ось ці зорі, сонце, хоча сонце на карті зірка це не дуже логічно, але нехай. Навіть оцей кажан на задньому фоні, нехай. Дівчина дуже гарна, ось все окрім кушинів. Усе окрім кушинів мені подобається. Далі тут є карта місяця. Місяць – це двояка природа. І я вважаю, що ось це сонце дуже добре відображає, але якби прибрати ось ці, знову ж таки, Промені, тому що, ну, знову ж таки, чому на карті зірка і на карті луна намальоване сонце? Сонце це у нас буде наступне, це окрема карта Таро, не треба пхати сюди сонце. Ось ці замки мені подобаються, схожі на труни. Подобається темно-синє небо. Ось тут дві собаки. За каноном це має бути собака і вовк, але тут два скелети, я не розумію, хто з них собака, хто вовк. Ну, рак у канонічній колоді є також, але рак... Мені не подобається рак, я не розумію, на що його туди впхали. Тут, мабуть, як у класиці, тому нехай буде. Ось це дуже дивне відображення, подивіться, тобто, звідкись тут взялися оці палиці, хоча ось тут їх немає. Дуже-дуже дивне відображення, але нехай буде. Далі у нас йде карта сонця, і ось що я кажу, ось тут має бути сонце, і ось воно є сонце, райдуга, прапор, ось тут жінка на білому коні. Ну і, звісно, сонце, по пиці якого топчеться цей кінь. Цього немає у канонічних картах, але тут, ну добре, це, можливо, такий особливий стиль цієї колоди. Взагалі, сонце – це дуже добра карта, ну, щось, ну, як сказати, якщо зірка – це надія, то сонце – це надія, за якою стоїть щось краще, тобто буде щось добре, у прямому положенні принаймні. Можливо, вона якраз, до речі, для перевернутого зроблена. Тобто, якщо вам падає сонце перевернуте, ви бачите сонце, по якому топчеться, таке стражденне сонце, це вам натякає, що не все так добре. Тоді я розумію, на що це було тут додано, добре. Гарна думка автора колоди. Далі, що це таке? Це страшний суд. Так, я часом путаю з правосуддям. Ось тут мені все подобається, просто все. Подивіться, дерева, схожі на людей, люди, які встають з могил. І, до речі, це і люди, і скелети, тобто ті, що давно вмерли, ті, що недавно вмерли. І янгол, який сурмить у трубу. Це взагалі відсилка до Біблії, там кажуть, що коли прийде судний день, янгол покличе усіх, тобто всі повстають з могил, вознесуться до раю, щось таке. Тому, ну, це у класиці є саме янгол. І бачите, він вказує на світло. Це дуже добра карта, вона підіймає те, що було вбито. Тобто, якщо вам здається, що ви з вашою матір'ю 10 років не розмовляли і цього вже ніколи не станеться, ця карта вам каже, що ще поговорити, ще примирення буде. Я, наприклад, кажу, тобто це дуже сильна карта, і вона зазвичай відновлює те, що було вже, як би здавалося, неминуче зруйновано. Карта Світ. Це остання карта, яку ми сьогодні розглянемо. Це карта теж дуже добра, але мені не подобається жінка і ось цей, знову ж таки, ну я не знаю, що про це сказати. Подивіться, ось якийсь мужик, у якого з шиї ростуть крила, корова, у якої з шиї ростуть крила, лев, у якого крила чомусь ростуть зі спини, злючий орел, сова, жінка якась, не, ну мені здається, вона не дуже пропорційне саме тіло.
Ось цей вінок з гарбузами з черепом, він чудовий. Але все інше, воно якось так дивакувато зроблене. І якого біса взагалі? Що це намальовано, я не розумію. Ну, отже, ми розглянули сьогодні ось ці старші аркани. У наступних 4 випусках я розгляну 4 масті з цієї колоди. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. Підписуйтесь, ставте лайк. І якщо вам зайде відео про карти Таро, я вам покажу ще дві свої колоди. Досить таки незвичні, про них розповім, і з ними я вже, на відміну від цієї, працювала. Тож усім до побачення.